Відкриті кордони та свобода вибору місця проживання і роботи. Від цього у виграші не лише звичайні громадяни Є С, а й численні компанії, особливо в Німеччині. Цей румунський інженер нещодавно приїхав до Німеччини на роботу.
For me, it was a difficult decision to come here because uh, I have I have to leave my family there in Romania.
Рішення приїхати сюди далося мені нелегко. Я змушений був залишити свою родину в Румунії.
дві тисячі дванадцятого року на роботу до Німеччини приїхали майже вісімсот сорок тисяч іноземців. Список країн, з яких головним чином їдуть трудові мігранти, очолює Польща, далі Румунія, Угорщина, Італія та Болгарія. Бернт Райсер досліджує зміни міграційних потоків у Європі. Керівник Вищої школи економіки та права у Берліні знає і про недоліки трудової міграції.
Natürlich ist das die Gefahr da, dass ein Land, in dem es qualifizierte Leute verliert, auch seine Entwicklungschancen einbüßt.
Звісно, присутня небезпека, що країна, яку залишають кваліфіковані кадри, водночас втрачає шанси на розвиток. Утім, якщо в цій країні немає можливості знайти роботу, людям краще мігрувати на певний час.
Allerdings, wenn es keine Beschäftigungschancen hat, ist es immer noch besser, dass die für eine Weile weggehen.
Право на необмежене працевлаштування у будь-якій країні Євросоюзу, а також наслідки фінансової кризи – це фактори, які суттєво вплинули на європейський ринок праці. Особливо це помітно у країнах Південної Європи. У пошуках кращого життя з них виїжджають кваліфіковані спеціалісти. Багато іспанців та греків, шукаючи роботу, переїхали до країн Північної Європи.
Es ist dringend nötig, dass die Europäische Union gerade auch in
Украй необхідно, щоб Європейський Союз допоміг південним країнам звестися на ноги, аби там з'явилися робочі місця, адже якщо люди поїдуть, знайти їм заміну буде дуже складно.
äh, hilft den südlichen Ländern hilft, dass sie auf die Beine kommen, dass sie äh, auch Beschäftigung erhalten.
Улітку дві тисячі тринадцятого року в Є С було створено спеціальну структуру для боротьби з безробіттям серед молоді в європейських країнах. Для цього передбачені видатки обсягом близько сорока п'яти мільярдів євро. Кваліфіковані кадри залишають і Німеччину. Особливо багато лікарів емігрують до тих країн, де умови праці їх влаштовують більше, а зарплатня вища. Наприклад, до Швейцарії. На думку експертів, процес міграції кваліфікованих спеціалістів у Європі ще тільки набирає обертів.